Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут. Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так, я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, тут такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ? Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайк, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата, ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається? Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть Фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу. Як шкода. Дизлайк, дизлайк. Майлі, журі передумали. Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається. Хм, давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так, три лайки і один дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. О, добре. Так набагато краще, моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Впорайтесь.
Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай! Ух ти! Я в захваті! Це вбрання таке круте! Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти, вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк, Венді лайк, Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Квентін? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Квентін не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите. Майлі та її образ перемагають. Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне. Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Хм. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси.
Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного по лайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон? Які класні кросівки. Цікаво, що це? О, я дещо придумала. Спочатку обмотаю цей кросівок цілком клейкою стрічкою. Мені це знадобиться для наступного етапу. Обмотаю його весь фіолетовою стрічкою. Вона така гарна. Роблю все обережно. Потрібно ще задню частину також закрити стрічкою. Тепер я дуже акуратно відрізаю шматочки стрічки від верхньої частини, від подошви та логотипу. Починається найцікавіше. Потрібно забризкати їх цілком фарбою. Так, ось так, щоб було красиво. Такі цікаві ляпки, дуже симпатичні. Гарні, веселі кросівки. А що це таке? Що в мене летить? Ой, що на мене летить? Ти навіщо це робиш? Так, ой, що таке, дівчата, вибачте. Добре, вибачте, я не хотіла. Тепер найголовніше. Залишилось відліпити останні шматочки клейкої стрічки. І ось що у мене виходить. Дуже красиві білі кросівки з яскравими малюнками. Клас! Wow! Тепер залишилось зробити дуже симпатичні шнурочки. На них я нанизую намистинки. Вони в мене будуть яскраві і гарні. Ось так. Дивись, як чудово у мене вийшло. Ага. Так, смачно. Ой, я капнула морозивом на кросівок. Ух ти, а це ідея. Це буде смачно та гарно. Візьму пензлик і прикрашу рожевим морозивом весь кросівок. Робитиму це дуже обережно. Такий приємний колір, такий яскравий. Закінчилось морозиво, але в мене є ідея. Я візьму цей вафельний стаканчик і зроблю прикраси для кросівок. Чудово! Ще залишилось посипати посипкою. Ось так. Тепер такі красиві та смачні чудові кросівки у мене вийшли. Це просто щось. Розкішно. О, що за звуки? Дівчата, я падаю. От досада, скейт зламався.
Але нічого страшного, мені якраз потрібні колеса. Як же їх відламати? Вийшло. Я зроблю не просто кросівки, а цілі ролики. У мене будуть дуже гарні ролики-кросівки на колесах. Візьму красиві різнокольорові трубочки і приклею їх до задньої частини кросівка з одного боку і з іншого боку. А ще наклею такі симпатичні крильця. Поставлю іграшку зверху. Залишилось наклеїти наклейки. Вони такі симпатичні. На підошву наклею котика та ще багато цікавих наклейок. Подивіться, що вийшло. Елегантні кросівки, розфарбовані фарбами. Вам подобається? Розкішні кросівки та дуже смачні. Голосуйте за мене. Кросівки на колесах, веселі ролики. Обирайте мої. Як чудово, який чудовий рюкзак. Що мені з ним робити? Я придумала. Я візьму багато-багато солодощів. Спочатку візьму хуба-бубу. Вона ж така смачна. І наклею її на ручки до рюкзака. Ось так і ось так. У мене буде дуже багато солодощів на рюкзаку. І жуйки, і цукерки. А ще буде Кока-Кола. Вона така важка. Закріплю її на рюкзак. Та другу теж. Візьму трубочку, вставлю її у пляшку. Знаєте, навіщо я це роблю? Ну, звичайно, щоб пити напій з рюкзака. Приєднаємо всі трубочки ось так. Тепер у мене чудовий напій з чудового рюкзака. Це смачно, солодко та стильно. Клас! Яка чудова ідея! А у мене є ментос, а ще є Кока-Кола. Я зроблю щось неймовірне. Засуну одну пастилку ментосу у пляшку. Ой, як складно закрити пляшку. Але у мене вийшло. Так, візьму дві пляшки Кока-Коли і приклею їх до рюкзака скотчем, щоб щільно трималось. А це у мене чудовий літак. Відокремлю від нього крильця. Так, а тепер прикріплю їх на свій чудовий рюкзак. Це для найкращого польоту. Так, ось так. У мене рюкзак спеціально для польотів. Одягну мотузку, щоб було зручніше з ним літати. Ось і все. Мій рюкзак готовий, а що у тебе? А мені цей рюкзак взагалі не потрібен. Я робитиму свій з картону. Сюди вставлю лямки для рюкзака. А ще я розфарбую його красивими кольорами. Кольоровими яскравими кольорами. Одна частина у мене буде червоною, а друга блакитною. Ось так.
Клас! А це приставка. Але я її трохи розберу. Ось так. Клас. Засуну синю частину приставки в червону кишеньку, а червону частину в синю кишеньку. І сюди прикріплю дисплей. От і все, майже готово. Увімкну колонку. Ой-ой-ой, що за звук? О, ні! Який жахливий звук! Вимкни це швидко, будь ласка! Я намагаюсь, я дуже намагаюсь його вимкнути. Ух, як добре, що це скінчилось. Ні, це надто велика колонка. Я краще візьму дві маленькі, червону та синю, і прикріплю їх на чарівний рюкзак. Закріплю ще трохи маленьких колонок. Наразі це буде спеціальний рюкзак для комп'ютерних ігор. Зроблю кольорове підсвічування. Воно так гарно світиться різними кольорами. Просто чудово. Обирайте наші рюкзаки. Це мій солодкий і смачний, обирай його. З нього можна пити колу і їсти жуйку. Обирайте його. Самий крутий рюкзак. А це мій чудовий рюкзак. На ньому можна грати та дивитись різні фільми. Голосуй за мене. Мій найкращий. Диви, що я зараз робитиму. Я можу полетіти. Цікаво, наскільки високо я полечу. Ось це так. Куди вона полетіла? Нудно. О, окуляри. Це цікаво. Я їх одягну на себе. Гарненькі окуляри. Я дещо вигадала. Для цього мені знадобиться вода. Зараз я так чудово розфарбую їх. Цікаво, що ти робиш? Я візьму балончик із гарним кольором. Оце так, дива. А тепер я залью у воду багато різних кольорів. Блакитний, рожевий, бежевий. Зроблю ось такий цікавий малюнок. Так, ну що ж, з балончиками закінчили, а тепер зануримо туди окуляри. Так, подивіться, вони вийшли різних кольорів. Такі гарні, просто розкіш. Дійсно класно. А що мені робити? Я їстиму цукерки і приклеювати їх на свої окуляри. У мене будуть солодкі смачні окуляри. Я обрамлю їх солодкими цукерками по колу. Ну ось, майже закінчила роботу. Клас! А тепер мені знадобляться мармеладки, бо вони такі смачні, такі чудові. Вони мені дуже потрібні для моїх окулярів. Зроблю пружинки з мармеладок. І одягну їх на дужки.
Ось так. Залишилось одягнути останню. Вау!
Wow!
Супер! І навіщо ти це робиш? Не треба робити так. Ха! Це дуже смачно. Віддай мені назад, це моя цукерка. І має бути на окулярах. Ось тут. Хм, а що мені робити з цими окулярами? Я зроблю свої окуляри. Для цього мені знадобляться пончики. Вони дуже смачні. А ще візьму палички зі смаком полуниці. Хм. Але... Так, мені потрібен менший розмір. Так, підійде. Ставлю паличку між двома пончиками. Ось так. Це вже схоже на окуляри. А ще я маю дуже класні льодяники. Вони підходять для того, щоб зробити з них дужки. Ось так. А цю я, мабуть, з'їм. Хоча у мене є ідея. Вона смачна, але є щось смачніше. Ей, що відбувається? Віддай мої окуляри, ну, будь ласка, що таке? Що це за звуки? Вибачте, але мені потрібні були такі блискітки. Вони якраз знаходяться у хлопавці. Я заклею ними скло окулярів. Вони будуть веселі, яскраві та блискучі. Дуже гарні та креативні окуляри. Потрібно заклеїти все скло, щоб було стильно. Ось так, тепер супер. Вдягну їх. Вуаля! Ну ось, світ в яскравому кольорі те, що треба. Обирайте кожного з нас. Прекрасні окуляри і дуже смачні. Голосуйте за мене, ставте лайк. Це найсмачніші окуляри на світі з цукерок та пончиків. Це мої окуляри. Обирай мене. Це самі креативні, блискучі, самі яскраві окуляри на світі. Голосуй за мене і став лайк.